Здороу, guys! Нарешті нам стали відомі усі 30 учасників World Strongest Man. Цьогоріч організатори дуже затягнули із цією інформацією, але виною тому стала просто небачена раніше епідемія травм серед спортсменів. Спочатку ми одномоментно дізналися про проблеми Мартінса Ліціса та Матеуша Кілішковського, що, звичайно, досить прикра втрата для такого турніру. Нехай навіть Ліціс зараз у досить посередній формі, але це дуже харизматичний атлет із масою вболівальників по всьому світу. А от щодо поляка, то Арнольд Стронгмен Classic показав, що Кілішковський зараз ну просто вогень, принаймні був таким до розриву Ахіла. Ну а далі ще гірше. На тому ж таки Арнольд Стронгмен Classic Олексій Новіков травмує свій біцепс, проте все ще залишається в силах завершити змагання. Після цього затяжна хвороба не дає йому нормально тренуватися і відновитися. Олексій у такому стані їде у Лідс на найсильнішу людину Європи, там добиває свій біцепс повністю і як наслідок знімається із World Strongest Man. Це, звичайно, дуже шокуюча новина для українського вболівальника, але так воно є, і цього року ми маємо всього одного представника на найпрестижнішому стронгмен турнірі. Буквально на днях на своїх останніх важких тренуваннях вправи отримали британець Шейн Флаверс, схоже, у нього повноцінний розрив біцепса, а також ісландець Крістіан Харрісон, який пошкодив коліно, тренуючи аксель прес. Тож, таким чином виходить, що ми не дорахувалися як мінімум трьох атлетів, які могли би вийти до фіналу. А хто ж тоді буде на WSM? Почати слід, звісно, із минулорічного переможця, представника від Канади Мітчела Хупера. Міч зараз це неймовірно імбовий персонаж. Він у чудовій формі, до кожного івенту готовий на всі 100 і, будьмо відверті, це основний претендент на перемогу в турнірі. Одразу після Лося, звісно, слід згадати про шотландця Тома Стольтмана. Оце саме той атлет, якого в першу чергу потрібно протиставляти Хуперу, це його основний конкурент, і, як на мене, боротьба за титул у більшій мірі буде вестися саме між ними двома. Том зараз також у дуже хорошій формі, у цьому сезоні він має уже дві медалі. Але якщо Альбатрос по-справжньому хоче виграти свій третій титул найсильнішої людини світу, то включатися в боротьбу йому потрібно буде із найпершої вправи фіналу. Проспати старт і включитися по ходу, як це любить зробити молодший Стольтман, уже не проходить. Це показав Арнольд Стронгмен Classic, це показав WSM 23-го року. Наступний учасник латвієць Айварс Смоктеліс. Він гарно показав себе на Europe Strongest Man, зайнявши там друге місце. Для нього це будуть уже сьомі змагання найсильнішої людини світу. Поки найкращий результат Айварса – це восьме місце на WSM 2020 року, і скоріш за все цьогоріч атлет зможе покращити своє досягнення.
Еван Сінглтон. Американці зараз нормально так його нахвалюють і в принципі не дарма. Останніми роками цей стронг дуже сильно прибавляє і можна сказати, що зараз це найсильніший американський атлет. Ну топ-2 так точно. Минулого року він посів тут п'яту сходинку, в теорії у 24-му можна чекати його і вище. Павло Кордіяка – це єдиний український стронгмен у цьому списку. Павло – найсильніша людина Європи 23-го року і непогано себе показав на World Tour Finals. Тому по такій логіці зараз може розраховувати на плюс-мінус прохідну групу у кваліфікації, і йому не треба буде прям із шкіри вистрибувати, щоб, не дай Бог, не попасти на умовного Стольтмана у Stones Off, як це могло бути минулого року. У зв'язку з цим думаю, що у фінальну частину Кордіяка має проходити впевнено, а далі як карта ляже, як то кажуть. Словом, побажаємо Павлу вдалого виступу. А, ну і ще одне. Дуже хорошу думку написав один із моїх підписників про наші завищені очікування від українських стронгменів. Новіков та Кордіяка, місцями трохи і Наконечний, привчили нас до результатів топ-рівня, і ми радо до цього звикли, не беручи до уваги накопичені травми, прогрес інших атлетів і сусідів підрасів. Тому у Павла ми віримо та підтримуємо, а він нехай спокійно робить свою роботу. Рауно Хейнла – це найстарший учасник цьогорічного WSM. 41-річний естонець на найсильнішій людині Європи показав, що у нього є ще порох у порохівницях, і навіть якщо Рауно попаде з кимось на Stones Off, то перемогти його буде не так же і легко. Брайан Шоу не дасть збрехати. Гавін Вільтон. Ще один віковий атлет, йому вже 39 років. Останні змагання показали, що форма у нього зараз не дуже, тому див від нього чекати не слід. А ось Люк Стольтман – це саме той атлет, який цьогоріч може покращити своє найкраще досягнення. Це буде вже його 9-й турнір, одного разу йому вдавалося стати 7-м, а враховуючи кількість травмованих і хорошу форму найсильнішої людини Європи 24-го року, 7-ме місце – це далеко не максимум для Люка, незважаючи навіть на солідний вік. Джако Шкунвінкель – представник із Південно-Африканської Республіки. У 23-му році він дебютував на World Strongest Man, виграв дуже складну групу із Брайаном Шоу та Рауно Хейнлою, тож побачити його у фіналі цього року, безперечно, шанси є. Ще один американець Томас Еванс. На Arnold Strongman Classic він отримав схожу травму, як і Новіков, а зараз західні експерти відзначають його прогрес, тому цікаво буде подивитися, на що він спроможний.
Компанію Мічу Хуперу складе ще один представник від Канади Трістан Хоа. У 23-му році він впевнено обіграв Кордіяку на, напевно, найбрутальнішому стронгмен-шоу Magnus Vermagnussen Strongman Classic. Зараз демонструє непогану форму, тому його виклик на WSM у світлі травм інших атлетів виглядає цілком логічно. Па Одвайер – це ще один стронгмен із когорти ветеранів, ірландець також один із тих, хто був покликаний замінити травмованих учасників. Але тим не менш, якщо Патрік попаде не в групу смерті, то здивувати цілком може. Оскар Зюлковський. Поляк не відрізняється якимись екстра показниками. На Arnold Strongman Classic цього року виступив слабо, але згодом трохи втягнувся уже на Arnold UK. Оскар – це один із дебютантів найсильнішої людини світу. Американець Трей Мітчелл. Це, напевно, один із моїх улюблених стронгів. На жаль, на Rogue Invitational він отримав важку травму, розрив ахіла і пропустив усі змагання ще від жовтня минулого року. Трей має дуже сильні оверхеди, дуже сильну станову, і він ледь не дістав Олексія Новікова на WSM 23-го, зупинившись на четвертому місці. Сподіваюся, що він повністю відновився і така травма не сильно порізала швидкість атлета, бо Трей – це один із тих, хто мусить робити інтригу у боротьбі між Стольтманом та Хупером. Ще один американець Боббі Томпсон. Ми знаємо його як топового дедліфтера, атлета із хорошим логліфтом та непоганою швидкістю. Його суттєвий мінус – це невисокий зріст, що дуже ускладнює йому життя на кулях. Тому, щоб пройти у фінал, йому обов'язково треба вигравати свою групу, бо інакше Stones Off для Бобі – це game over. Як ви вже могли помітити, у нас цього року просто експансія американських атлетів. Окрім усіх тих, кого я вже назвав, у змаганнях також братимуть участь Натан Голтрі, Спенсер Ремік, Маркус Кроудер, найсильніший гей у світі Роб Кірні, мексиканський американець Остін Андраде, а також Кевін Фаріс. Загалом цілих 10 стронгменів із Америки. А от про людину, яка виграла в Мітча Хупера цілих два івенти на Arnold's UK, Лукаса Хаттона, організатори, схоже, забули. Найсильніша людина Америки 23-го року і третє місце на Arnold's UK – це виявляється замало для того, щоб поїхати на WSM, навіть враховуючи цілу купу травмованих атлетів. Як завжди, на турнірі вистачатиме і британців. Разом із Стольтманами та Більтоном до Каліфорнії полетять також Кейн Франсіс та Адам Бішоп.
Ну а тепер настав час поговорити про найбільшу темну конячку цього WSM – Меттью Рак. Цей атлет дуже швидко та впевнено пройшов шлях від менеджера у Макдональдсі до фіналіста найсильнішої людини світу. Рак не так давно встановив національний рекорд Нової Зеландії у становій тязі, піднявши шалених 460 кіло ще із явним запасом. У нього сильні оверхеди, у нього сильний віз Конана, і сам він зараз виглядає надзвичайно вражаюче. На World Tour Finals Меттью впевнено обіграв самого Хупера і поступився тільки Стольтману. У своєму недавньому інтерв'ю на каналі у Біглоза атлет сказав, що їде повертати трофей найсильнішої людини світу в Нову Зеландію. Не знаю, як ви, а я буду щиро вболівати за цього мужика, бо принаймні на папері це саме той, хто зможе не те щоби створити проблеми Тому і Мічу, а серйозно нав'язати їм боротьбу. Ще один неймовірний атлет, який поїде на WSM, це Том Хавіленд. Та жартую я, але признайтесь, ви би цього хотіли. Відео про цього велетня є у мене на каналі, тож хто ще не бачив, то ось воно у описі та у підказках. Нам залишилося згадати ще дебютантів: канадського стронгмена Веслі Дерзінські, ще одного поляка Адама Рожковські, і також є у нас один представник від Гани Еванс Нана. Окрім того, два атлети, які гучно заявили про себе на останній найсильнішій людині Європи. Це Ніколас Камбі, веселий, швидкий та потужний італієць, який, попри дебют, точно змусить інших з собою рахуватися. Ну і, звичайно, чех Ондрей Фойту. Він домінував над усіма у Вікінг-пресі та Ніколстоуні, і тільки провал на кулях Атласа завадив йому опинитися вище, а то й навіть виграти найсильнішу людину Європи. Останній 30-й учасник – це ще один новозеландець Едді Вільямс. Наразі виглядає так, що після закінчення кар'єри Брайана Шоу і через усі ці травми рівень найпрестижнішого стронгмен турніру може дещо впасти. Але з іншого боку, це чудовий шанс проявити себе новим обличчям стронгмену. Пишіть свої думки у коментарях, чого ви чекаєте від World Strongest Man 24 року і за кого будете вболівати, окрім Павла Кордіяки. Не забувайте, що жеребкування груп відбудеться перед самим турніром, тож підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі. Також найближчим часом ми з вами ще поговоримо про нюанси самих івентів, які будуть на World Strongest Man, тому ще неодмінно почуємось.